Парагвай – одна з 12 країн світу, які визнають Тайвань і не визнають комуністичний Китай. І навіть тиск Пекіна не змінив його позиції. Навпаки, Парагвай вислав китайського дипломата, який намагався схилити законодавців розірвати відносини з Тайванем. Про це з президентом країни Сантьяго Пеньєю поговорив Ян Якелик, ведучий програми American Thought Leaders.
So let's talk about the Panama Canal.
Поговоримо про Панамський канал, цю велику водну артерію.
Now that's a big waterway, obviously.
Як ви оцінюєте наміри президента Трампа повернути його під управління США?
Yes. So what are the bring that back under American control?
Yeah, again, I think that many people focusing on the action is not understanding the strategy.
Я думаю, що багато людей не розуміють стратегії. Думаю, що США повернуть собі контроль над каналом, хоча це буде дуже важко. Але не можна упускати той факт, що вплив Китаю на канал, як і на багато інших об'єктів інфраструктури в Латинській Америці, ставить під загрозу міжнародну торгівлю і торгівлю зі США.
I think that thinking that the U.S. will physically regain control of the canal, I think it's going to be very hard.
Тому, як я думаю, президент Трамп хоче, щоб із цим активом США поводилися справедливо.
But we cannot give away the fact, given through a great agreement between President Carter and Trujillo, remains a vehicle for prosperity and growth for the Americans and for the region, and not a tool for the expansion of the Chinese trade.
Його побудували майже століття тому за кошти США і передали Панамі згідно з угодою між президентом Картером і головою Торіхосом. Канал вважають джерелом процвітання і розвитку США та всього регіону, а не інструментом для розширення китайської торгівлі. Я дуже добре це розумію, бо Парагвай – це не союзник Китаю, Парагвай – союзник Тайваню.
And again, I understand this very well because Paraguay is not an ally of China.
Ми дуже добре розуміємо загрозу, яку США бачать у розширенні китайської торгівлі.
Paraguay is an ally of Taiwan. So we understand very well the threat and the risk that the U.S. is seeing of the expansion of the Chinese trade.
So, I mean, this is, if I may, just something quite remarkable.
Це просто вражає. У світі всього 12 країн, які визнають Тайвань, а не комуністичний Китай.
There's only 12 countries in the world that recognize Taiwan and not the Chinese regime.
І Парагвай найбільша з них. Недавно ви вислали китайських дипломатів за спробу схилити вас на свій бік.
This is, I don't know, quite remarkable, I think.
Це вражає.
And just so explain to me why and what you think about it.
Поясніть причину.
It's remarkable when you don't understand what
Це вражає, якщо ви не знаєте, як з'явився Парагвай.
and I think this is my greatest desire for people to learn the story about Paraguay.
Я б дуже хотів, щоб люди дізналися історію Парагваю. Це країна, яка 5 століть тому прийняла перший потік іспанців, які прийшли на континент.
This is a country that 5 centuries ago, 500 years ago, received the first flow Spanish that came to the continent.
Спочатку вони висадилися на узбережжі Аргентини, там, де сьогодні розташована Аргентина. Але там було дуже вороже корінне населення, тому вони попливли далі річкою.
They first landed to the coast of Argentina, where is today Argentina, and they couldn't stay there, so they start, and the reason is because they found a very hostile indigenous community.
Вони назвали річку Срібною, бо шукали срібло і золото. У 1537 році вони знайшли затоку, вийшли на берег і вирішили там залишитися.
So they began a journey through the river.
Це місце далеко від океану. Вони вирішили влаштуватися там, бо зустріли дуже доброзичливу громаду корінних жителів.
The river was the source the connection to the rest of the world. They called the Silver River.
Через 300 років наша столиця стала центром колонії.
They were looking for silver and gold.
Ми були першою країною, яка здобула незалежність від Іспанії 1811 року, випередивши Бразилію, Аргентину, Уругвай, Чилі, Колумбію, Мексику.
We were the first country to gain independence, the first one in 1811, ahead of Brazil, Argentina, Uruguay, Chile, Colombia, almost everywhere, Mexico. So we were an nation when many other countries were still responding to the influence of Spain.
Ми стали незалежною державою, коли інші країни перебували під впливом Іспанії. З цього моменту сусіди стали дуже ворожими, настільки, що 1864 року три країни оголосили війну Парагваю – Бразилія, Аргентина та Уругвай.
So from that moment on, the neighborhood became very, very hostile, to the point that three countries in the year 1860, they fought back for 6 years.
І це була війна на знищення. Ми чинили опір 6 років і наприкінці війни втратили 60% території та 90% чоловічого населення.
And at the end of the war, we lost 60% of the territory and 90% of the male population.
Більш ніж половину всієї нації було вбито.
The threat that Taiwan had to face was because of the influence of China, or the threat that Has to face in a very tough neighborhood.
Ось чому ми відстали, хоча 1800 року Парагвай був найрозвиненішою країною Латинської Америки. Тому ми розуміємо загрозу, з якою доводиться стикатися Тайваню через Китай, і загрозу, з якою стикається Ізраїль через непросте сусідство.
We feel very identified. These are our own same fights that we have been fighting for many, many years.
Це ті самі битви, які ми ведемо вже багато-багато років. Це зробило нас стійкими. Ніхто не розв'яже нашу проблему за нас.
So this created this sense of resilience.
Ми повинні стати сильнішими.
Nobody's going to solve our problem. We need to make ourselves stronger.
Through some of President Trump's appointments, has indicated that China is a major issue.
Радник з національної безпеки і держсекретар, призначені президентом Трампом, казали, що Китай – це головна проблема.
National Security Advisor and the Secretary of State.
Що можуть зробити Парагвай і США, щоб стримати цю загрозу або зупинити її?
This is a big challenge. How can Paraguay and the U.S. work to contain that threat or stop it?
Well, we are the blind spot in South America.
Ну, ми сліпа зона в Південній Америці.
We are the only country that is not under the influence of China.
Ми єдина країна, яка не перебуває під впливом Китаю. Ми нічого не маємо проти Китаю, але ми вважаємо, що Тайвань заслуговує на визнання.
We have nothing against China, but we think that Taiwan deserves the same way Paraguay deserves recognition.
Точно так само, як Парагвай заслуговує на визнання. Позиція Парагваю як сильного союзника має бути помітною для інших країн, тому що багато країн Південної Америки вирішили перейти від відносин із Тайванем до відносин із Китаєм.
And so I think the idea behind Paraguay as a strong ally to show to other countries, because many of the countries in South America think that as and many of them said, look, I thought 5-10 years ago that if I was making this move, my country will be much more developed.
Але багато обіцянок Китаю виявилися неправдивими. У більшості випадків голови країн вважали, що отримують доступ до величезного китайського ринку, а реальність виявилася прямо протилежною. Вони дозволили Китаю будувати підприємства, які не дотримуються трудового законодавства, не дотримуються екологічних стандартів, не дотримуються правил боротьби з відмиванням грошей.
And the reality is not that. It's quite the opposite. They are less developed. They rely more on manufacturing from Asia and less on capacity to create jobs in their own country.
Багато хто з них каже: 5-10 років тому я думав, що якщо зроблю цей крок, то моя країна буде набагато розвиненішою.
So that's why we have decided to follow a different path.
А вийшло все навпаки. Вони менше розвинені. Вони більше покладаються на промислові товари з Азії і менше на створення робочих місць у своїй країні.
And we are to build a company that develop an industrial-based, high-quality products that are able to compete with any country of the world, including with China, because our largest trading partner is Brazil.
Ось чому ми вирішили піти іншим шляхом: розвивати виробництво високоякісної продукції, здатної конкурувати з будь-якою країною світу, зокрема з Китаєм. Наш найбільший торговий партнер – Бразилія.
And many of the spin-offs that came to Paraguay came from Brazil, but they don't bought the jobs from Brazil.
Багато з наших галузей з'явилися завдяки Бразилії, де вони не працюють. Бразильські компанії до цього купували продукцію в Азії, але тепер вони кажуть: краще я куплю це в сусідів.
Brazilian companies, before that, they were buying products from Asia.
Така ідея, на мій погляд, має великий сенс.
So they said, I'd rather buy it from next door. Having this idea of nearshoring or friendshoring, which I think it makes a lot of sense.